Зайшли в такий прекрасний ліс. Починаємо відстроювати металошукачі. Камрад щось матюкається. Пташки співають. Розпочнемо коп. Такий пригаючий сигнал нам видає шматок наконечника від стріли Київської Русі. Такий схил. Онлайн не знімаю, бо дуже багато сміття. З таким також змінним показником ВДІ. Попадається ось такий ось ножик з тильником. Кований метал, товстий, обламаний, на жаль, кінчик. Був ось такий ножичок. Підкова від взуття. Камрад он лазить знизу. Піднявся трішки на гірку. Поруч ось така яма, мабуть, від якогось бліндажа. Далі спуск такий, об'єднувались дві річки колись. Але знахідка не по колись, а більш сучасна. Копійка радянська. Що це у нас? 3 копійки 71-го року. Неймовірна краса весняного лісу. Пташки співають, все квітне, росте. Такий насип йде по колу. І зайшли на городище по Київській Русі. Залишались ямки від хатів того часу. Але по сигналах дуже глухо. Було декілька оплавків металу, декілька обломків ножиків їхніх. По кольоровому металу нічого не вдалося мені знайти поки що. Але гуляємо далі, насолоджуємося природою, красою, мальовничістю. Ямочка. З-під кореня достав ось такий шматочок ножа кованого по Київській Русі. Ось тут було продовження невеличке, десь ось таке була рукоятка, ручка. І був такий ножик собі кований.
Такий переливаючийся був чорний сигнал. Випала металева пряжка з язичком. Ну, це, мабуть, або конина, або від ремня Другої світової війни. Ну, не знаю. Йду по дорозі. Було багато сигналів, але переважно алюміній. Такий чіткий кольоровий сигнал. На дні ямочки мені випадає обручка. На ній навіть щось там нацарапано. Видно місце спаювання. Погнуто трішки. Але думаю, вирівняю її і піде в колекцію. Хе-хе. Що я сьогодні накопав? 3 копійки, верніше, радянщина 71-й, 10 копійок України 92-й, обломаний нак КР, ножики, кольцо і позитивний настрій.